Хай! Це третій випуск «Посол посла», програми, у якої кожен знайде у себе те, що, як виявиться, дала йому Німеччина. А якщо не знайшли, то просто перегляньте попередні серії і знайдете. Новий день, новий випуск. І я вже домовляюсь про нову зйомку з посольством Німеччини. До речі, хто не знав, там особисто відповідає Мартін. Я вже два рази ходив у посольство Німеччини. Один раз через двері, один раз через вікно. Але мене впізнали і не вигнали. Так, це я. І втретє, мені хочеться принести послу Німеччини щось по-справжньому особливе, таке, щоб зворушило його серце. Але мені не дозволили принести валидол. Також мені не дозволили проносити. Думаю, охоронці не дозволяють проносити те, чим хотіли би володіти самі. Цей леопардовий халат просто чудовий. Це кабінет Мартіна Єгера, і я часто стукаю першим, оскільки не дуже логічно, якщо він буде стукати першим. Це має досить дивний вигляд, але в нас з Мартіном є свій стукіт, по котрому він розуміє, що це я, і відразу відкриває двері. Зараз він відчинить. Досить складна комбінація. Ось так. Оп, оп. І ось так. Зараз ще не вистачає цього. І все. Дивно, ніхто не відчиняє. І записка на дверях. Її приклеїли, поки я стукав.
Марк, я полетів у своїх німецьких справах, прошу мені пробачити. Але ти не втрачай часу, поговори з моїм заступником Тімом, він тобі все розповість.
Тіме? Я? А я Марк. Стійте, не рухайтесь, зараз буде профайл. Це Тім Пранге, заступник посла Німеччини Мартіна Єгера. Мартін довіряє Тіму як самому собі, тому коли він зайнятий, то залишає на нього дипломатію і мене.
Тім профі, він знає всі тонкощі та аспекти своєї роботи. Якби у мене був заступник, я б хотів би, щоб він був таким же, як і Тім. Дякую, що знайшли час, Тіме. Скажіть, Мартін ввів у вас в курс справи, що буде відбуватися, чи я буду просто вас зараз відволікати від роботи, і ви не будете знати, що коїться?
Marc, für Sie mache ich immer gerne eine Pause und ganz ehrlich, wenn Sie im Gebäude sind, macht hier jeder Pause leider, weil jeder möchte Sie sehen.
Марк, я завжди з радістю роблю перерву для вас. І, чесно кажучи, коли ви у цій будівлі, тут усі, на жаль, роблять перерву, тому що всі хочуть вас бачити.
Тіме, я нещодавно дізнався, що в посольстві Німеччини проходять заняття з йоги. Я, звісно, не ходжу по всім посольствам, і мені здається, що така ініціатива тільки у вас. Чому саме йога?
Ja, ehrlich gesagt, ich habe den Yogakurs nur ein einziges Mal besucht und danach tat mir alles weh.
Чесно кажучи, я був на занятті з йоги лише один раз, і потім у мене все боліло.
Ich bin eher ein Jogger, ich laufe ganz viel, aber ich glaube, ganz wichtig ist für die Kollegen hier, aber auch natürlich für alle Ukrainerinnen und Ukrainer, dass man sich ein bisschen entspannt, dass man ein bisschen Sport treibt und dass man ein bisschen Sport macht, gerade in dieser schwierigen Zeit.
Я більше бігун, багато бігаю. Але я думаю, що для моїх колег тут, та й, звичайно, для всіх українців, дуже важливо трохи розслабитися, зайнятися спортом і попіклуватися про себе, особливо у ці складні часи.
Я не просто так вас запитав про це. На наших територіях досі ще не повернулося різноманітне життя у всіх наших фарбах. Як допомагає Німеччина, щоб якось урізноманітнити життя на деокупованих територіях?
Das ist uns wirklich wahnsinnig wichtig, weil ich weiß, wie wichtig das auch für die Bevölkerung hier ist und auch gerade in den befreiten Gebieten.
Це дійсно неймовірно важливо для нас, тому що я також знаю, наскільки це важливо для людей тут, особливо на звільнених територіях.
Aber wir machen natürlich sehr, sehr viel.
Але, звичайно, ми робимо дуже багато.
Ich glaube, auf der einen Seite sind es Maßnahmen, die zur Sicherheit beitragen, ganz klar physische Sicherheit, wie Luftverteidigung oder Ähnliches.
Я вважаю, з одного боку, є заходи, які роблять внесок в безпеку. Це просто звичайна фізична безпека, як от протиповітряна оборона і тому подібне.
Es sind dann humanitäre Maßnahmen, die wir machen, Maßnahmen auch zum Wirtschaftsaufbau für Arbeitsplätze beitragen.
Потім є ще гуманітарні проєкти, якими ми займаємося. Є заходи, які сприяють економічному відновленню, створенню робочих місць.
Aber manchmal gibt es auch so ganz kleine und kreative Projekte, wo dann Leute zusammenkommen und in irgendeiner Weise beitragen, dass das Leben besser und bunter wird.
Але іноді дуже невеличкі та креативні проєкти, де люди об'єднуються і якимось чином сприяють тому, щоб зробити життя кращим і яскравішим, і найкращим прикладом цього є, власне, Толокарс.
Und dafür ist das beste Beispiel eigentlich die Tolokars.
А як багато цих мейкерських просторів в Україні, цих толокарів, і де самий найближчий?
Also ich glaube, es gibt wahrscheinlich ganz, ganz viele davon, aber die Tolokars selbst, das sind 5 Stück, die fahren durchs ganze Land.
Я думаю, що їх, напевно, дуже-дуже багато. Але самих толокарів 5, і вони їздять по всій країні, і це дійсно фантастично, тому що люди об'єднуються і працюють разом або поодинці у дуже творчий спосіб.
Und es ist wirklich fantastisch, weil die Leute da zusammenkommen und gemeinsam oder alleine ganz kreativ arbeiten und zum Beispiel bei der Reparatur einer Schule oder Renovierung eines Hauses für Flüchtlinge mitarbeiten oder ganz einfach einen normalen Bus in eine mobile Intensivstation umarbeiten, die dann einfach auch Menschen helfen kann.
І, наприклад, допомагають відремонтувати школу, або відновити будинок для біженців, або просто переобладнати звичайний автобус у мобільний реанімаційний комплекс, який потім може просто допомагати людям, і це дійсно чудово бачити, і, наскільки я знаю, найближчий – це в Острові.
Und das zu sehen, ist schon ganz toll. Und nach meiner Kenntnis ist der nächste in Ostriv. Nein, also die Rundführung habe ich jetzt gar nicht weiter verfolgt, weil das für mich auch gar nicht weil ich gerne.
Я вирішив провести Тіму екскурсію по посольству, бо я там майже живу, а Тім там просто щодня працює.
Dann ist es auch einfach hier in diesem Gebäude wahnsinnig schön.
Тіме! Тіме! Тут усі цифри німецькою, і я не розумію, куди натискати. Тіме, як ви почуваєтеся? Ви за мене не хвилюйтеся, я вже застрягав у ліфті. Я бачив у фільмах, там треба відкрити верхню решітку і лізти вверх по тросу. Не хвилюйтеся за мене.
Тіме, у вас з собою випадково немає ключа на 14. Я б полагодив ліфт. Якщо я зголоднію, ви можете мені просунути через двері лаваш та чіпси? Тіме, я розумію, вам зараз важко, але скажіть прямо, ви зараз можете продовжувати інтерв'ю? Тоді, щоб не гавити час, я поїду досліджувати острів. Може, в них буде ключ на 14. Я живу в Kyiv вже 6 років, і мені здавалося, що я знаю всі острови Дніпра. Але я не очікував, що в Kyiv є острів на суші. Платформа «Острів» – це мейкерський простір, а простими словами, це місце, де кожен знайде себе в чомусь. Тут є верстати, які обробляють дерево, метал, пластик, тканини. Острів – це як високотехнологічний гараж мрії. Саме Німеччина допомогла із високоточним обладнанням, а саме лазером та великим 3D-принтером. Також Німеччина фінансує деякі інші проекти острова. І на відміну від гаража, тут немає ніяких закруток, лиж і запасної гуми. Нічого зайвого, тільки ти і інструменти. Острів – це як урок праці зі школи, але здорової людини. Але простір острів – це не тільки про верстати. А що ще? Про це більш детальніше розповість Роман Сах. Роман, як Робінзон Крузо, живе і працює на острові. Але на відміну від справжнього Робінзона, Роману не доводиться працювати за допомогою каменів і палиць. У нього для цього є сучасне обладнання. І все це завдяки...
Останні, по суті, 2 роки ми працюємо активно з Німеччиною, з німецькими партнерами. Власне, що нам вдалося зробити? В питаннях таких гостро-гуманітарних ми активно працюємо з укриттями. Зараз ми вже з GIZ і з Толокаром реалізували практично майже 5 укриттів по Київській області. І зараз активно працюємо над цією темою, над реплікацією цього досвіду, тому що є дуже багато цих цінних напрацювань. А друга історія, типу, це освітня. Ми зараз весь наш досвід, який ми здобули за ці всі роки, стараємося упакувати в більш зрозумілішу форму і в такі освітні програми, і поширити їх серед подібних ж просторів, університетів і інших зацікавлених, які також бажають трансформувати освітній процес, впроваджувати цифрові технології в роботу, в свої там бізнеси і будь-які процеси, пов'язані з створенням якихось фізичних об'єктів.
Особисте питання. Якщо я у себе щось зламаю, чи можна я до вас прийду і це полагоджу або доламаю, але якісно?
На платформі така опція є. Ми роками шукаємо цю модель взаємодії, а зараз ми більше фокусуємося все-таки на студентів, тому що ми на базі університету, але в нас є точки входу для абсолютно різних людей. У нас є відкриті дні, у нас є різні воркшопи і, в принципі, є бажання, можливо, навіть зробити одну подію, як Repair Cafe. Ось наші вже друзі з Хаклаба таку історію вже проводили неодноразово. От, але це події, які от якраз те, що ви говорите, можна прийти, поремонтувати або поламати. До речі, Марк, тут Мартін просив для тебе дещо передати.
Ну, як тобі, Марку? А це ще не все. Тепер вирушай за цими координатами до Чернігова. Переказуй всім привіт.
Роман, я в Чернігові.
Щасливої дороги.
Дякую. Ще зустрінемось.
Всім привіт.
Вам передавав привіт Мартін Єгер. Привіт від Мартіна Єгера. Від Мартіна Єгера привіт передавала вам. Привіт від Мартіна Єгера.
Марк, достатньо. Це були всі чернігівчани. Дякую, що переказав всім привіт.
Не всі. Ольга зараз поїхала до Крижополя, до діда, і їй привіт від вас передасть сусідка.
Дякую. Читай мою інструкцію далі. Виходь через вікно.
Ок. Моя перша зупинка в Чернігові – цифрова майстерня «Перемога Лаб», створена за підтримки GIZ на базі центру «Перемога» при Національному університеті Чернігівська політехніка. Лаб – це лабораторія, а перемога – це слово, вже повне слово. Її розшифровувати не потрібно, її потрібно наближати. Це дуже актуально для Чернігова. Місто, яке перебувало в напівоточенні і постраждало від війни. Зараз як ніколи потребує цікавих ідей і занять для молоді. Але в «Перемога Лаб» буде цікаво не тільки їм, але людям будь-якого віку. Тільки не приносьте сюди немовлят. Ось їм ще реально рано.
Сергію, у нас уже традиція, що гості стоять нерухомо, а я розповідаю, хто вони. Будь ласка, не порушуй цю традицію. Стій.
Добре.
Сергій Безбородько. Його руки знають на дотик кожну відпрацьовану батарейку Чернігова. Саме Сергій переобладнав місце, де раніше дивилося кіно, на місце, де можна подивитись, як працюють люди. Я вже, більш-менш у вашій темі, тому розкажіть щось таке, що може здивувати навіть таку ерудовану людину, як я.
Да. Чи знаєш ти, що таке ревіталізація?
Ні.
Це зміна функції, переосмислення, і це те, що відбувається зараз з цим старим радянським кінотеатром. Ми стараємося тут змінити призначення приміщень і зробити тут центр стартапів і інновацій. І Перемога Лаб, власне, це перший мейкерський простір, який був заснований за сприяння агенції GIZ. І концепція така, що це відкрита майстерня, яка має все обладнання від молотка до лазерного верстата, і вона сама себе робить, сама себе масштабує і сама себе відновлює.
Вау.
Заводиться як BMW.
О. Але звучить як пральна машина.
Або пилосос.
Це воно щось робить?
Да, він зараз запускається, підсвітка, включається витяжка. Пристрій готовий. На екрані ми бачимо прев'ю майбутнього гравіювання, просто запускаємо.
Ого! Який він швидкий!
Да, це один з найшвидших лазерів в світі.
Ну що, це все?
Да, все готово.
Можна я відкрию?
Будь ласка.
О! Можна взяти?
Так?
Ну ось, підписуйтесь на канал Посол Посла. А щоб ви розуміли якість друку, я повинен вам зізнатися. Весь цей час ведучим цього випуску була моя пластмасова копія. Я видрукував собі співведучого, щоб знімати в двох місцях одночасно. А це Пластик Фантастик – лабораторія, яка надає пластику друге життя. А це означає, що весь цей час пластмасові речі все ж таки були живими. Якось незручно перед ними, да?
Ні, вони не були живими, але ми тут стараємося їх оживити, тобто дати їм друге життя через те, що ми вивчаємо і використовуємо вторинний пластик як матеріал для нових якихось виробів. І тут ми можемо вам показати, в принципі, підходи і можливості нашої майстерні.
Ого, можна грітися.
Ми використовуємо поліетилен, це харчовий нетоксичний пластик, а всі запахи, що ми відчуваємо, це або залишки шампунів, або фанти, спрайту, кока-коли, якщо хтось погано домив свій пластик.
Пахне нівеєю плюс спрайтом.
Да-да-да. Так, от такі штуки ми потім не викидаємо, а можемо переробити нескінченну кількість разів тільки вже в термопресі.
Ви виграли мейкерську премію від GIZ 50 тисяч євро. Розкажіть, будь ласка, як виграти такий чек, де брати участь і як взагалі виграти такі змагання?
Так, власне, від проекту «Толокар» була можливість для мейкерських просторів, для зростання і масштабування. І ми подали нашу ідею і описали наш досвід в переробці пластику. І ми хочемо, по-перше, розширити можливості цієї майстерні і збудувати собі більш потужний шредер і більш потужний термопрес, а також заснувати схожу майстерню в Kyiv у наших друзів на платформі «Острів».
Сергій, розкажіть, будь ласка, що це, хто це і взагалі для чого це?
Так, це експериментальні велосипеди німецького бренду XYZ Cargo. В минулому році проект «Толокар» привіз нам три таких комплекти, і ми збирали їх як конструктор Лего разом з засновниками з Німеччини.
Тобто вони приїжджали сюди, да? І ви?
Так, вони вчили нас збирати, і вже в цьому році ми за інструкціями повторювали і збирали свій власний. От, на таких велосипедах ми, по-перше, доставляли гуманітарну допомогу по місту. Один з велосипедів ми подарували зооволонтерам, а інший велосипед був подарований спільноті дерев'яної мережі Чернігова, і вони на ньому перевозять інструменти.
Клас.
Наш велик ми використовуємо для маленьких там покупочок, кудись з'їздити за будівельними матеріалами, або в дитячий садочок, щоб кришечки привезти, або от катаємо один одного. Да,
Скажіть, а ви не хочете з вашого центру переробити щось, щоб був там велик на прокат, щоб люди приїжджали на своїх старих, здавали би вам, і ви їм давали в оренду щось таке, ну, от щось подібне цьому.
Власне, ми так і робимо. Одним з діяльністю центру стартапів є соціальна веломайстерня.
Сідайте. Сідайте, чесно. Давайте. Да, залюбки.
Це вантажний велосипед, щоб перевозити невеличкі вантажі.
А ну. Ой.
Так. Ну.
Сереж, дякую.
Можна і так.
Дякую. І не дякую мені за вечір. Все, дякую, що був з нами. Ну що, ти довіз її додому?
Так, все супер.
Да, все супер. Вона подякувала. О боже. Сумку. Я за...
Під час нашої поїздки я постійно змінював положення, і мені завжди було зручно. Що зайвий раз доводить, що Толокар робить все для того, щоб людям було приємно. А наступних героїв ми мали знімати в Охтирці, але через постійні повітряні тривоги було ухвалено рішення перенести зйомки до Чернігова. Тим паче у них є автобус, а у мене немає, тому що Толокар завжди мобільний і знаходиться там, де потрібно. А ось вже майже легендарний Толокар. Ініціатива «Толокар» впроваджується за дорученням уряду Німеччини німецькою федеральною компанією GIZ в тісній співпраці з українськими та міжнародними партнерами. Толокар – це переобладнаний фургон, який має можливості мейкерспейсу або фаблабу на колесах. І все це на гроші Німеччини. Просто уявіть собі, у найдальше село може приїхати така машина і надихнути наших дітей займатися новими технологіями. Якби у моєму дитинстві була така машина, я би, можливо, і в Лігу сміху не пішов.
Так, я знаю, про що ти зараз думаєш. Я Радіон і маю розповісти тобі про те, що тут відбувається.
Тільки...
Так, я знаю, я маю мовчати, ти зараз маєш про мене розповісти.
Добре. Це Радіон Дубровка. Він капітан ось цього корабля швидкої технічної допомоги. Він їздить найвіддаленішими куточками нашої країни і допомагає вирішувати найскладніші технічні проблеми. І не тільки. Розкажіть про ваш робочий день і як ви обираєте, до кого їхати.
У нас робочий день складає з себе кілька, скажімо так, варіантів. Один із варіантів – це виїзні, скажімо так, майстер-класи або роботи. Інший – це розробки, скажімо так, яких технологій, якихось розробок всередині, скажімо так, нашого простору. Тобто наша задача – це популяризувати технології як один із форматів. А взагалі Толокар – це мобільний мейкерський простір, який готовий їхати куди завгодно на запит громади.
Які найнезвичайніші речі робили люди?
Один із варіантів – це ми робили саме банальне, але лавочки в укриття із піддонів. Тобто це було в той час, коли було дуже тривожно і людям потрібно було спускатися, у них не було умов. То ми зробили, мабуть, більше ніж 80 різних там лавочок або ще щось, там меблі, таку всяку історію. Робили 3D-сканування об'єктів. Був у нас класний проєкт, де ми сканували музичні інструменти Шльончика і потім відтворювали їх в 3D, друкували на 3D-принтері, і сама онука давала концерт.
І казала, що воно не гірше звучить, ніж, скажімо так, дерев'яні.
Я б хотів би вам подякувати, Родіоне, що ви приїхали до нас і запитати, як там справи у Толокара в Охтирці.
Ну, взагалі багато роботи. Зараз ми в співпраці з Толокаром і надалі плануємо робити такий мейкерський простір, куди ми хочемо, скажімо так, повністю обладнати його інструментом і давати його в користування для відновлення в громаді, проводити майстер-класи, навчати використовувати технології. В принципі, планів багато, тому працюємо.
Толокар – це насамперед про мобільність і спілкування з людьми. І мені дуже подобається ця цінність Толокара, що завдяки йому навіть віддалені громади не обділені увагою Німеччини. Якою рукою потрібно мішати чай? Правильно! Правильно! У нас... <laughs> Я все розтринькаю. Так, ви готові? Що збільшується, але ніколи не зменшується? Давайте. Ні. Як вас звати? Вікторія. І це перемога, Вікторія! <laughs> Я вас вітаю.
Фоткайте бігом, фоткайте! Можна?
Отак от, діти, це досвід, а? Бачили? А це візитна картка Чернігова, садиба 19 століття. Толокар відмінно впоралася із роботою, і тепер здається, що це садиба 20 століття. Цього не видно, але під будинком 4 поверхи вниз з басейном і роздрукованою на 3D-принтері сауною. Тепер я би хотів би, щоб Толокар відновив мою квартиру і кілька районів Kyiv. А це ще один крутий проект майстерні Толокара в Чернігові. Відновлена садиба 19 століття. Майстерня Толокар не тільки конструює нове, а й зберігає старе. Цей будинок полагодили місцеві завдяки верстатам, куплені на гроші Німеччини. Тобто Німеччина відремонтувала будинок через два рукостискання. А як Німеччина допомагала в цьому відновленні?
До нас звернулися, запропонували свою допомогу проект «Толокар». Це від німецького уряду. Зазвичай мережева нам допомагає вирізати на станках ЧПУ. Чернігівська політехніка. В неї є свої обмеження за часом, за обсягами. А Толокар вирішив цю проблему, і ми отримали деталі значно швидше.
Ну що ж, дякуємо Німеччині, що допомагаєш Толокару, а Толокар допомагає таким неймовірним меценатам архітектури, неймовірним людям і просто неймовірним Олександрам.
Дякую, приєднуйтесь.
Ось таким вийшов третій випуск «Посол посла». Ось уряд Німеччини допомагає нашим українцям знов знайти себе і полюбити якесь заняття, не дивлячись на війну. Навіть я після цього випуску зрозумів, чим хочу займатися. Ну, або хоча б спробувати. А ви? Про свої пригоди я все написав пану Мартіну.